Я вітаю вас на сеансі у таролога. Сьогодні ми дивимося прогноз на місяць для близнюків. Я раджу вам відразу підписатися, поставити вподобайку та подивитися інші відео на моєму каналі, тому що для вас може бути багато цікавої інформації про таро та його вивчення. А ми дивимось прогноз для близнюків. Ми дивимось загальний фон місяця, дивимося, що чекає в прояві в соціумі, що чекає по фінансам, що чекає по навчанню. Ми подивимося, які будуть важливі глобальні зміни в цьому місяці. Також подивимося потенціал, емоційний стан, подивимося. Обов'язково у нас буде сфера роботи, обов'язково буде сфера партнерства, тобто сфера стосунків. Також, звісно, ми подивимося, які потенційні трансформації, зміни можуть чекати на близнюків у цьому місяці. І подивимося духовний розвиток, подивимося, які є підказки від Всесвіту для близнюків, яким буде соціальне життя, та подивимося кармічні моменти цього місяця для близнюків. Я сподіваюся, ви вже підписалися, поставили вподобайку, тому що це дуже допоможе просуванню мого каналу. Вам це швидко, а мені буде приємно та корисно. І почнемо ми з загального фону місяця і почнемо з прояву в соціумі. Загальний фон місяця для близнюків ця карта буде нести стан певного невдоволення, коли от все буде не влаштовувати, буде відчуття недо, я недоотримую не ті емоції, не то все розвивається так, як я хочу. Буде стан, коли емоційний фон буде опускатися вниз. Це відчуття певного дискомфорту конкретно у емоційному плані. І глобально, оскільки це у нас десятка, то в принципі, близнюки для себе цей місяць можуть розцінювати як не надто вдалий. Тому дуже добре, що ми це обговорюємо, тому що, знаючи потенційно негативні моменти, дорогі близнюки цю інформацію можуть скоригувати в плюс для себе. По соціумі. По соціумі це спілкування може не надто влаштовувати наших близнюків, можливо, навіть люди, які є не надто близькими, а швидше як знайомими, вони будуть розчаровувати, вони будуть приносити болючі, неприємні відчуття, можливо, навіть від спілкування з кимось після цієї ситуації взагалі прийдеться відмовитися. Також можуть бути непереливки саме у стосунках з матір'ю, можливо, якісь її настанови, прохання чи правила дорогих близнюків будуть засмучувати, розчаровувати. Буде здаватися, що матір веде себе абсолютно егоїстично, просить і робить взагалі виключно те, що вона хоче, не враховуючи побажання самих близнюків, тому що все ж таки у нас тут загальний фон десятка кубків. Десятка кубків – це в тому числі карта сімейності.
І карта Королеви мечів перевернута, яка у нас в четвертому домі, який відповідає за глобальні зміни і за стосунки з матір'ю, якраз буде говорити про те, що сім'я і стосунки з вагомою жінкою, тобто з матір'ю безпосередньо, будуть мати великий вплив на стан близнюків. І це спілкування також може приносити свої розчарування. І через це гроші будуть спускатися на якісь задоволення. Отут я почуваю себе не класно, отут я маю якісь негативні емоції, відчуття, і ці негативні емоції, почуття захочеться замінити на якусь швидку насолоду. Тому гроші можуть витрачатися на якісь імпульсивні, дріб'язкові покупки, гроші можуть в цьому місяці витрачатися на швидке задоволення, на свята, на якісь бари, клуби, ресторани. Тобто кошти прийшли і вони пішли, але вони підуть на задоволення, по суті, тому можна вважати, що це не так і погано. Тому якщо ви заплануєте в цьому місяці трати саме на щось, від чого ви кайфуєте, це буде абсолютно вдалим рішенням для вас. Далі, що стосується навчання. Для навчання липень для близнюків буде абсолютно благоприємний, тому що карта справедливості говорить про правильне вкладення ресурсів у сферу навчання. Це ті знання, які дійсно можуть принести близнюкам великий вплив. Це ті знання, які будуть надзвичайно корисними для близнюків, і вони допоможуть для близнюків прояснити ті моменти, в яких вони сумнівалися, які були незрозумілі. А це навчання буде надзвичайно корисним, тому якщо ви планували чи думали щодо навчання по карті справедливості, на навчання вам однозначно потрібно просто буквально не йти, а бігти, бо це буде для вас дуже-дуже корисно. По глобальним змінам і стосункам з матір'ю ми з вами вже обговорили, що по перевернутій королеві мечів це можуть бути непереливки саме у спілкуванні з дорогою жінкою. І в емоційному плані близнюки будуть свої емоції скривати. Знаєте, ресурсу внутрішньо у близнюків буде багато, але ключове, що цей ресурс по карті жриці буде саме внутрішній, тобто всі емоції, весь ресурс буде направлено на якусь глибинну переоцінку тих подій, які відбуваються з близнюками. Це буде направлено на думки про себе, це буде направлено на свій внутрішній стан та відстеження, в принципі, своїх внутрішніх думок та відчуттів. Дуже важливо буде вам прислуховуватися до своєї інтуїції, особливо, що стосується спілкування в соціумі та з сім'єю, тому що інтуїція дійсно нестиме для вас дуже багато необхідних ресурсів. Що стосується сфери роботи, То по четвірці мечів тут явних якихось просувань чи критичних змін у роботі не буде, проте ця карта дуже важлива для тих, хто наразі без роботи. Вона може говорити про продовження даного стану, про період очікування, про стан безробіття, коли потрібно буде ще перетерпіти, перечекати або зайняти якраз активнішу позицію в пошуку роботи, тому що все ж таки четвірка мечів – це карта, яка говорить про паузу. Для тих, у кого робота та діяльність уже є, говоритиме про безресурсний стан, коли не хотітиметься нічого робити, певні якісь проекти, задачі будуть в прокрастинації, вони будуть весь час відкладатися, і тут більше буде бажання відпочити. Тому, в принципі, якщо ви планували відпустку і думали, коли краще її зробити, то якраз липень це буде абсолютно вдалий місяць до відпусток, тому що і так ресурсу на роботу у вас тут не буде. Що стосується сфери нашого особистого життя, у нас тут перевернута карта колеса фортуни. Вона може говорити про те, що в стосунках можуть повторюватися ті ситуації, які вже були, тобто є тенденції до того, що будете наступати на одні і ті самі граблі. Тому для вас буде важливо проаналізувати, які ситуації в стосунках ви ще не прожили, які уроки ви не до кінця засвоїли чи відпустили. Можуть, до речі, бути перевірки через якихось колишніх партнерів, можливо, навіть вони будуть повертатися. Якщо у вас стосунків немає, то можуть попадатися одні й ті самі люди з однаковим типажем та сценарієм ведення стосунків, тому будьте обережні. Для людей, які вже в довготривалих стосунках, ця карта може говорити про повернення тих проблем або про повторення тих проблем, які у стосунках у вас раніше вже наблюдалися. І далі у нас сфера трансформації. В принципі, ми тут бачимо, що у нас є декілька карт, які вказують на глибинні думки, на якийсь період, коли ресурс направлений саме всередину себе, а не назовні. Відповідно, це може говорити про те, що може бути глибинний такий аналіз себе. До речі, по цих картах дуже благоприємно саме в липні звертатися до психолога, особливо по карті жриці, яка буде говорити якраз про спеціаліста, який може допомогти в тому, щоб розв'язати свої емоційні клубки та розібратися у своїх емоційних станах. Якщо говорити про карту повішеного, то в контексті трансформації вона може говорити про те, що певні свої життєві ситуації ви подивитеся під абсолютно новим кутом. Ви почнете не однобоко, не лінійно дивитися на ситуацію, а в певних моментах Ви будете ставити себе на позицію інших людей, да, особливо враховуючи той негативний досвід, який може бути у вас в комунікації з матір'ю або з іншими знайомими людьми. Ви будете ставити себе на позицію тих людей і більше от переоцінювати ті ситуації з їхньої точки зору безпосередньо. Ну і по духовному розвитку у нас така дуже цікава конфліктна карта короля мечів. Король мечів у контексті духовного розвитку, він буде говорити про те, що ви будете відстоювати свою точку зору, ви будете готові боротися за свої цінності та ідеали, навіть якщо хтось буде говорити, що ви там, у вас неправильні суждення, там ви не тим займаєтеся, у вас неправильні ідеали і так далі, то ви абсолютно зможете відстояти свою точку зору, проявити напряму свої інтереси. Ви не будете ні в якому разі стидитися своєї позиції, а навпаки будете прямо про неї заявляти. По корекціям дій від Всесвіту. Що взагалі Всесвіт вам рекомендує, щоб цей місяць став для вас успішним? Вам важливо проявляти любопитство, вам важливо проявляти допитливість. До речі, цей місяць у вас дуже благоприємний для навчань, тим паче у нас в третьому домі, домі навчань, у нас карта справедливості, більше того, це кармічний аркан, і у нас є декілька карт, які вказують на необхідність такого духовного розвитку та відстоювання своїх ідеалів. Відповідно, це буде говорити про те, що дуже благоприємно для вас різні духовні вчення. Дуже благоприємно вам буде досліджувати себе, свій внутрішній світ та свої ролі в соціумі по відношенню до інших людей, тому що саме сфера спілкування з іншими вам приноситиме певною мірою найбільше дискомфорту. Далі, по вашому соціальному житті у нас перевернута п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це карта з п'ятого, по суті, дома. У нас в п'ятому домі була карта жриці. Це говорить нам про те, що якогось ресурсу, який ви могли б направити на інші справи, по суті, у вас як такового не буде. І про це нам також підтверджує карта четвірка мечів, яка у нас у домі роботи зараз знаходиться. Вона говорить про те, що вам необхідно буде відновити ваш ресурс, що вам необхідно не отчаюватися, не ставити хрест на тому, що у вас не виходить, не концентруватися на своїх власних неудачах, а зрозуміти, що вихід у вас завжди буде, навіть якщо в спілкуванні ситуація здається вам надзвичайно складною. І ваша кармічна задача на цей місяць саме в тому, щоб ви навчилися знімати свої рожеві окуляри та навчитися на людей, які є в вашому колі оточення, абсолютно тверезо. Не видавати бажане за дійсне, не старатися знаєте, як зробити перенос своїх очікувань на інших людей, а абсолютно оцінювати світ таким, як він є, відмовитися від своїх ілюзій та навчитися, власне, дивитись на світ об'єктивно, без призми власних бажань та фантазій. Тому, якщо підсумувати, певною мірою для близнюків цей місяць може бути доволі складний, але, як говорить Всесвіт, що вихід буде у вас завжди обов'язково, тому що якщо ми подивимось на карту п'ятірки Пентаклей, то тут є церква, да, є місце, де цим нижчим можуть допомогти, але вони сюди навіть не дивляться, вони дивляться в підлогу, вони не звертають увагу на ті можливості, які розкриваються перед ними. Тому ваша задача ці можливості для себе розкривати. Знімайте рожеві окуляри, тому що, як знаєте, ці рожеві окуляри часто б'ються склом усередину. Тому ваша задача в цьому місяці їх зняти. Ну а я вдячна вам за перегляд, вдячна, що ви були зі мною. Пишіть в директ мого інстаграму кодове слово «близнюки», щоб отримати безкоштовну карту пораду на питання коли. Обов'язково підпишіться та подивіться інші відео на моєму каналі. І до нових зустрічей!